Усім привіт! Гірник-Спорт у драматичному матчі розділив очки із Поділлям. Автором голу у складі нашої команди став Радіон Посєвкін, для якого це вже п'ятий забитий м'яч у професіональному футболі.
Поділля е, відстань до суперників у чемпіонаті. Тут атака Гірника-Спорт. Посєвкін проходить, Посєвкін пробиває, Посєвкін забиває гол. На сьомій хвилині матчу Радіон Посєвкін, не зупинили його. Гравці Поділля вітають партнери. Отже, Гірник-Спорт виходить вперед. Радіон, ну які спогади в тебе про матч? От на, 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 самі такі ось гарячі спогади про матч з Поділлям.
Та матч вийшов доволі таки нецікавий, як мені здається, тому що ми забили бистрий гол і, як я вважаю, намагалися грати трошки, трішки по результату та намагалися тримати цей е, рахунок один нуль, три очки, але нам не вистачило п'яти хвилин, нещасний випадок, так би мовити, і ми, на жаль, упустили цю перемогу.
Ну і давай згадаємо гол. Підхопив м'яч з центру поля, як пройшов і нікому не віддавав і забив гол.
Ну, так, дали мені передачу, побачив вільне, е, вільний простір переді мною. Трішки пройшов, побачив, що захисник трошки не так е, розположився, убрав його на замасі, можна так сказати, та пробив ближній, ближній угол. Нічого такого. На тренуванні кожен день так забиваю.
Я згадую твої голи, ну останні там з Діназом, з Вікторією нічия було, з Діназом програли на виїзді. Ще, чи були в тебе переможні голи?
Е, ну, з Діназом вдома так, ми два нуль виграли, один забив, а так переможних як такових не було. Може, краще не забувати, чи що?
Ні, треба хет-трик тепер.
А, ну, та хоч, хоча б з дубля почати, а там вже, дай Бог, і хитрик, і покер.
Як вважаєш, чому команда ось мало атакувала, і суперник тиснув на ворота? Чи, звісно, це лідер був, ну, якого хотілося відібрати очки, мабуть.
Ну, я вважаю, що це психологія. Як я сказав, ми просто намагалися вже... Футбол же ж виграє не той, хто там тримає м'яч, створює момент більше, там, а той, хто більше забиває. Якщо б ми навіть от у нас не було багато ударів по воротам, а якщо б ми виграли один нуль, через тиждень би всі б вже забули б про цю гру, а в таблиці бачили, що ми обіграли Поділля. Тому я ще вважаю, що це психологія. Грали по рахунку, намагалися здобути три очки, але, як я вже сказав, не вистачило трошки Не, не дотерпіли, мов, так би мовити.
Наступна гра, ти сьогодні не приймав участь у тренуванні. Чи будеш ти готовий? Як там стан здоров'я твій?
Е, так, мікропошкодження після гри з, з Поділлям. Завтра на УЗІ о дев'ятій ранку, та буде видно, але я сподіваюся, що все буде добре, та у Тернопіль я поїду.
Ну, з Тернопілем, можливо, сміліше будемо грати, вже знаємо цього суперника, тут грали, допоможе це.
Е, так, і нам, нас навіть нічі зараз не влаштовують, тому я думаю, що ми будемо грати трішки розкованіше та треба перемагати.
Мухаматгалєєв, заміна за позицією. Ну, ти, виходить, гравець з досвідом У П Л прийшов до "Гірника-Спорт", так? Найбільш не, не багато у кого є такий досвід зараз.
Ну, я б не сказав би, що в мене досвід великий, але тренуватись в такій команді це, це досвід, е, який мені допоможе допомогти горняку спорту.
Ну, в першому матчі важко було себе вже виявити, і там е, часу було небагато. Як відчував себе, як адаптувався е, до гри і як діяв?
Е, Гра була важка, тому що я виходив при рахунку один нуль, і ми більш е, намагалися зберегти рахунок. Але в команді ми добре знайомі з хлопцями, колектив чудовий, тому на полі почував себе гарно, але не дотримали рахунок.
Скільки ти був, ти з Оболоні пішов, скільки без команди, без команди був, як період цей переживав?
Зимові збори я проходив з різними клубами, але були причини, по яким ми не могли домовитись по контракту. І вже ближче до початку чемпіонату з'явився варіант з гірником спортом. Хлопців знаю, тренера знаю, тому вирішив саме сюди прийти.
Тренера звідки знаєш, де перетиналися ваші шляхи?
Ми не перетинались, але я знаю багато хлопців, які відгукуються дуже позитивно, і тому саме цей клуб мені сподобався.
Ну, як вважаєш, чому так мало атакували? Можливо, треба було більше виходити на половину поля суперника, чи не вдавалося?
Забили м'яч швидкий і Відразу почали зберігати рахунок і відразу просто сіли. Мабуть, втома, тому що оборонятися весь матч – це дуже велика втома. І тому вже сил бігти вперед не хватало.
Бігати без м'яча, так?
Так, так.
Ну, розкажи про себе, де ти починав грати, як починав, як став футболістом.
Я сам зі Слов'янська, починав кар'єру там. Перший тренер мій Поробльов Віктор Вікторович. І потім я перейшов до харківського футболу. Ю Ф Л я вже проходив там, у Ф К Харків. До одинадцятого класу я був там. Тренер Птачик Олег Іванович дуже мені допоміг в юношеському возрасті, це в Харкові. І після Харкова я грав Авангард Ю дев'ятнадцять, Олександрія Ю дев'ятнадцять, Олександрія Ю двадцять один. І після Ю двадцять один я вже в дорослому футболі грав за Оболонь.
Ну і розкажи Слов'янську, чи є родичі в тебе, давно там був, як там ситуація, що пишуть, кажуть, якщо там є хтось з рідних.
Так, багато рідних залишили в Слов'янському, немає можливості виїхати, на, завжди на зв'язку. Допомагаємо, чим можемо. Хотілося б, щоб вони виїхали, але немає такої можливості. Постійні обстріли. Ну, намагаються щось придумати та виїхати скоріше.
Добре, ну прифронтове містечко, так стало.
Та дуже, дуже часто обстріли, кожен день обстріли. Ну, намагаються е, щось думати, придумати та скоріше виїжджати звідти.
Поділись враженнями від перебування в "Гірнику-Спорт". Е, Ти гол вже встиг забити, але поки що немає перемог. Що будемо робити з цим?
Е, треба більше бажання, я вважаю, і щоб якийсь фарт нам повернувся, бо десь не, не вистачає нам цього. Працюємо, працюємо, але чогось не вистачає поки. Хотілося б більше забивати і щоб команда перемогла.
Розкажи, як прийшов до "Гірника-Спорт", і до цього ти грав у Васті, да, в Миколаївському? Що це за клуб був такий?
Миколаївський клуб був спочатку в аматорах, е, потім перейшов, коли почалась війна, перейшов у професіонали у другу лігу і грав десь півтори року, і потім через брак фінансування клуба не стало. І так опинився е, через, через знайомого у Гірнику на, перебо, на, прос, на просмотрі. І так залишилося, що залишився в команді.
Ну, ось молоді гравці у нас в основному це плюс. В чому плюси, в чому мінуси?
Молоді, тому що в них, в них більше бажання, вони хочуть рости, але десь не вистачає, можливо, характеру, можливо, десь досвіду, тому що молоді гравці. Але я вважаю, що є перспектива і ми будемо перемагати.
Минулий матч ти не грав, як ти цю ситуацію пережив?
Це футбол, так вирішив тренер, тому все нормально. Якби ми перемогли, було б дуже здорово.
Можливо, тебе зберегли на виїзд, так?
Будемо, будемо сподіватися. Головне приносити користь команді і щоб ми перемагали.
До цього, до голу ворота Хуста, коли востаннє забивав ти?
М, Останнє.
Давненько чи?
Мабуть, мабуть, так, у ворота Кремня ще у другій лізі. Десь півроку, м- можливо. А, ні. Останній Реал Фарм якраз, коли команди не стало, за вас.
Які відчуття у тебе, у тебе були, коли забив Хусту, другий гол, вже здавалося, що гра буде за нами.
Так, була радість, була якась впевненість, що ми зможемо, але, але десь чогось не вистачало. Трішки. Хотілося б перемогти.
Розкажи про себе, звідки ти, як футбол почав грати?
Сам з Миколаєва почав у дев'ять, дев'ять років, здається. Е, Пішов сам до секції. І ось так от пішло воно до, до професіоналів.
У Горішніх Плавнях пройшов турнір «Промінь мрії Кап». Тут грали юні вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт».
Частині нашої гри.
Наприкінці тижня «Гірник-Спорт» гратиме у Тернополі із «Нивою». Побажаємо нашим хлопцям гарної гри та позитивного результату.
Тут атака Гірника-Спорт. Посєвкін проходить, Посєвкін пробиває, Посєвкін забиває гол. На сьомій хвилині матчу Радіон Посєвкін, не зупинили його.
Дай без...
Я должен сказать, що правда неправда?
А? Ну, ну,
Это ж ви ж вставляєте.
это все неправда.
Не, не, это все, это точно отрезать надо будет.
Днепропетровщина.
Да я помню, что там поле просто. Коров выгнали, и мы играть начали.
У Горішніх Плавнях відбувся турнір «Промінь мрії Кап». Тут грали вихон... Тут грали юні вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». Юні вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Промінь». «Промінь мрії Кап». Тут грали юні вихона... викона... <laughs> Викона... Камера. «Гірник-Спорт» в драматичному матчі розділив очки із «Поділлям». Автором голу у складі нашої команди став Радіон Посєвкін, для якого це вже п'ятий забитий м'яч у професіональному футболі. Радіон.
Он еще скажешь, Посевкин.
Радіон Посєвкін.